Траса Київ-Чоп на злощасному повороті біля селища Птича знову аварія. Водій позашляховика близько обідньої пори не впорався з керуванням та на швидкості злетів у кювет. Тут кілька разів перекинувся.
Зразу з поворота вони не справилися з керуванням.
Свідки цієї Д Т П викликали на місце лікарів та працівників ДАІ. Травмованих водія та ще двох пасажирів відправили до районної лікарні. Невдовзі тут працювала слідчо-оперативна група з Дубенського міського відділку.
Ну, тут Д Т П сталося, бачите, машина з'їхала в кювет.
Уже відомо, що за кермом «Хонди» перебував громадянин Азербайджану, йому тридцять сім років, проживає в Одесі. Його одноліток, пасажир, теж з цього ж громадянства. Третій травмований – українець. У всіх травми середнього ступеня важкості. Як повідомили у Дубенській лікарні, потерпілих перевезли на Кіровоградщину. Матеріали справи зараз у Дубенському міськвідділі міліції. Слідчі мають встановити об'єктивні причини цієї аварії. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження.
Відомості за фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також слідчі наразі з'ясовують обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Цю ділянку дороги немало водіїв називають нещасливою. За останній рік на цьому місці сталося більше десяти аварій із летальними наслідками в тому числі.